Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчатка. Ви сьогодні встали рано, мами брали вас гарно. Покажіть, де ваші ніжки, що стрибають по доріжках, а де, дітки, ваші ручки, ваші ротики й чомучки. Малята, до мене в гості сьогодні завітала Нюша із мультика «Смішарики». Давайте поглянемо, що вона нам розповідає. Нюша розповідає, що в неї поламався будинок. І просить вона вас, щоб ви, дітки, допомогли будувати будинок для неї і для її друзів, смішариків. Ми будемо будувати будинок із цеглинок, брусків, кубиків. Давайте разом з вами зробимо будиночки. Беремо цеглинки, біля них ставимо ще по одній цеглинці. Ось такий ми з вами зробили будинок для наших. Погляньте, які гарні будиночки ми збудували. Тепер не тільки Нюша, а й інші смішарики є де жити. Дякую вам за допомогу. До побачення. До нових зустрічей.